Лекція номер 2. Позиціонування. Лекція номер 2. Позиціонування та бренд-менеджмент. Значить, почитаємо. Значить, розглянемо позиціонування бренду як унікальна торгова пропозиція. Початок роботи над будь-яким брендом, його позиціонування на ринку, це його позиціонування на ринку. Позиціонування – це керування думкою споживача щодо місця позиції бренду серед безлічі різних марок даної або суміжної товарної групи. Вам дуже важливо це, тому що ви далі будете розробляти свої марки, і вам потрібно розуміти, яке місце ваш бренд займає на ринку. Позиціонуючи свою марку, виробник пропонує споживачеві, на якій полиці і поруч з яким і чим у його свідомості буде перебувати образ даного товару. Метою позиціонування є створення споживача такого враження, що перед його очима унікальний, єдиний у своєму роді товар, що для даної марки не існує рівноцінної заміни. У процесі вибору важливі унікальність і якісні відмінності. Така позиція формується через об'єднані маркетингові комунікації, кожне повідомлення яких доповнює і уточнює цю унікальну позицію товару серед інших. Далі, на думку Раджива Барта, Джона Майерса і Девіда Акера, позиція торговельної марки – це набір асоціацій, які споживач пов'язує з торговельною маркою. Вони можуть охоплювати фізичні атрибути, стиль життя, ситуацію використання, імідж торговельної марки, магазин, де вона продається. Позицію торговельної марки розвивають роками за допомогою реклами, слухів і досвіду використання. Позиція торговельної марки у свідомості споживача – відносна концепція, що ґрунтується на порівнянні оцінки споживачем даної торговельної марки з конкуруючими торговельними марками. Завдання позиціонування – полегшити продаж товару виробникові, а полегшити споживачі, не полегшити продаж товару виробникові, а полегшити споживачеві процес придбання тієї або іншої марки, і в цьому сенсі позиціонування слугує коротким керівництвом для покупців, визначаючи не тільки їхній кінцевий вибір, але навіть те, як вони оцінюють альтернативи, що ведуть до цього вибору. Позиціонування марки є невід'ємною частиною цілісного образу, що формується в споживчій свідомості, що іменується брендом. Позиціонування базується на тому, як споживачі сприймають і оцінюють призначення, користь і вигоду, якість і надійність, переваги й інші характеристики товару.
Основна мета позиціонування – домогтися стійкого уявлення у свідомості покупців, що бренд як прекращий товар для конкретних умов. Інакше кажучи, позиціонування – це створення для марки такого контексту, у якому пов'язаний з нею вибір будуть сприймати як найкраще. Позиціонування передбачає застосування різних напрямків маркетингової діяльності: товарної, ціновий, збутовий, сервісний або рекламний. Далі. Залежно від того, який із напрямків є найважливішим, розрізняють такі види позиціонування бренду. Позиціонування за особливостями товару використовують, коли вводять на ринок якісно новий товар, що функціонально відрізняється від аналогів. Позиціонування за вигодою ґрунтується на пропонуванні споживачам специфічної користі і вигоди. Позиціонування за використанням товару. У цьому разі основний акцент роблять на нестандартному використанні традиційного товару. Позиціонування за споживачами. Цей метод ґрунтується на сегментуванні споживачів за географічними, соціально-демографічними або психологічними особливостями. Далі, цінове позиціонування. Може запропонувати споживачам вживаний товар за нетрадиційно високу або низьку ціну. Далі, позиціонування за дистрибуцією. Цей напрямок визначають обрані канали розповсюдження та просування товару. Далі. Схема позиціонування бренду виглядає так: аналіз ринку, товар, конкурент, сегментування, порівняння, вигоди, переваги позиціонування. Значить, види позиціонування бачимо за використанням товару, за особливості, за вигодою, за споживанням, за ціною, за дистрибуцією. Далі йдемо. Спочатку необхідно визначити, для чого призначений товар, до якої товарної групи він належить, яку потребу задовольняє, яка користь і вигода від застосування цієї марки. Важливо також з'ясувати, як споживачі сприймають якість товарів однієї групи та чого вони очікують від цього бренду. Потім вивчають усі конкретні марки в різних товарних групах: поточна, суміжна і замінники, прототипи. Після цього необхідно поділити конкретних можливих споживачів марки на однорідні групи, сегменти. Коли конкуренти ранжовані за рівнем впливу на цільовий ринок, потрібно вивчити, як ці марки позиціонують себе, як споживачі обраних сегментів сприймають і оцінюють призначення і якість, вигоди та переваги кожної марки, а також як покупці розрізняють і ідентифікують бренд за атрибутами, і які асоціації, почуття й думки викликає дана марка, які властивості приписують її споживачам. Зіставлення позицій конкурентних брендів дозволяє визначити, яким чином споживачі відрізняються і поєднують марку в одну товарну категорію, що в свою чергу дає можливість знайти ніші серед марочних позицій, що задовольняє потреби покупців. Далі формують можливості позицій бренду залежно від вигід і переваг марки над вад конкурентів і актуальності цієї пропозиції для цільового сегменту споживачів. Наведемо основні якості, необхідні для успішного позиціонування бренду. Перше – це актуальність. Позиція бренду повинна відповідати потребам, бажанням і намірам споживачів. Чим важливіше та нагальніше те, що пропонує марка, тим успішніше її позиціонування. Простота. Позиція бренду повинна бути лаконічною, простою, зрозумілою, легко запам'ятовуватися. Відмінність. Позиція марки повинна містити основні відмінності від аналогічних товарів. Послідовність. Для створення сильної позиції марки необхідно, щоб усі маркетингові комунікації містили незмінне змістове ядро, а повідомлення взаємно підсилювали та доповнювали одне одного. Позиція бренду повинна бути чіткою, сфокусована в назві, пакуванні, рекламних і піар-матеріалах, заходах прямого характеру та стимулювати збут у посттерміналах, укладенні товарів і особистих продажах. Сталість. Позиція не повинна зазнавати істотних змін протягом тривалого часу. Щоб позиціонування стало давати плоди, потрібен час для того, щоб споживачі сприйняли, зрозуміли та почали реагувати на ту позицію, вигоду і перевагу, які пропонує дана марка товару. Далі, позиція бренду особливо важлива в таких двох випадках. По-перше, коли в товарній групі представлена безліч товарів, близьких за призначенням, якістю та ціною, або ж коли компанія-виробник випускає на ринок кілька марок, що перебувають в одній товарній категорії. Основні параметри позиціонування марки ущільнюються до стислої концепції позиціонування, що характеризує місце бренду у свідомості цільових споживачів. Концепція позиціонування повинна стати змінюваним стрижнем, що дає можливість усіх маркетингових комунікацій, що входять від марки. Під час розроблення концепції позиціонування бренд необхідно враховувати три фактори: цільова група споживачів, для яких розробляється бренд, призначення, користь і вигода для споживача, яку він одержить унаслідок використання цього бренду, і основні переваги бренду. Далі йдемо. Правильно створена позиціонуюча концепція бренду може бути сформульована у вигляді такої формули позиціонування. Значить, товар, категорія, назва бренду, призначений для функціонування, найкраще підходить для цільова група споживачів, тому він основна перевага порівняно з конкурентним товаром. Усередині товар замінник, штучне порівняння. І ось схема створення концепції позиціонування. Значить, бачимо зверху товарна категорія, призначення, призначення для функціонального призначення, найкраще підходить для цільової аудиторії, тому що він основна перевага і порівняно з наводиться конкуренти. Так, шановні студенти, значить,